Відкриваємо оновлені майстерні в профтехах. Один із центрів готуватиме операторів Б П Л А. Майстерня обладнана новітніми технологіями для роботи з дронами. Тут готуватимуть фахівців як військового, так і цивільного призначення. Загалом у проєкті більше ста майстерень за різними професіями по всій Україні. Коаліція девайсів за рік роботи залучила близько ста тисяч гаджетів для навчання. У дві тисячі двадцять п'ятому році плануємо забезпечити ще понад двадцять п'ять тисяч пристроїв. Мета коаліції – надати учням, учителям і освітнім закладам девайси, щоб діти продовжували навчання навіть в умовах війни. Дія освіта п'ять років. За цей час на платформі зареєструвалися два і чотири мільйона користувачів. Видано три і шість мільйона сертифікатів про проходження курсів. У дві тисячі двадцять третьому році перезапустили платформу Дія освіта і додали нові серіали для перекваліфікації та навчання нових професій. Зараз разом з Google працюємо над створенням ей ай-т'ютора, який персоналізує освіту. YouTube за сприяння Мінцифри відновив доставку кнопок для українських авторів. До нас звернулися контент-творці із запитом відновити доставку. Ми почали спілкування з Google, які потім спрямували запит на YouTube. Тепер українські креатори можуть знову отримувати срібні, золоті та діамантові кнопки. Україна і Німеччина запустили Global GovTech Board. Він об'єднає лідерів цифрової трансформації, сі ай о та цифрових міністрів різних країн для обміну досвідом і пошуку рішень для глобальних викликів. GovTech-центри в Києві та Берліні координуватимуть роботу Ради. Зможемо ділитися експертизою і впроваджувати світові практики, щоб будувати інноваційні уряди майбутнього. Відновлюємо послуги в Дії. У застосунку знову працює шлюб онлайн, єВідновлення, єОселя, зміна місця проживання. На порталі будівельні послуги та автоматичне закриття ФОП. Працюємо над відновленням інших сервісів. Слава Україні!